Вітаю усіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Тут огляди у секонд-хендах. Запрошую до перегляду сьогоднішнього відео. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду!
Сукня від French Connection в дванадцятому розмірі, взагалі нова, сімдесят п'ять фунтів коштувала. Ну, з поліестру, така вся, бачите, з воланчиками, і рукав також розширяється, і воланчик отут. Рукав недовгий, такий до ліктя. Блуза James Made. Така вся плямиста, плямки гарного кольору, фіолетові різні відтінки, горчичні. Там сто відсотків купро. Симпатичні кольори. Оцю я сорочку хотіла поміряти, ну, з білими брюками. Також я її бачу. Можна було, до речі, з червоними поміряти. Тут червоний є. Ну, вже з білими приміряю. І не заправляла її, вона така, наче не дуже довга, коротенька. Ці мені квадратики щось так нагадують, наче, знаєте, у жирафа той малюнок на шкірі.
Ціна сьогодні двадцять п'ять гривень.
Брючки були сьогодні від Principles. Ага, не побачила, бачите, який тут брак. чотирнадцятий розмір. Біля вони з плямами, ні, буду шукати інші на примірку. Ще ось були від Mark Spencer, у складі мають льон, темно-синій колір. Мені здається, вони будуть завеликі. Якось так по поясу бачу. вісімнадцятий розмір. Ну так, вони будуть злітати з мене. п'ятдесят п'ять це льон і сорок п'ять це віскоза. Взагалі стан у них такий на п'ятірку, відмінний стан. Черешня. Тут такі вони крупні. дванадцятий розмір. З еластаном добре тягнеться ця тканина. Ось така літня футболочка. Знаєте, знов таки черешні дуже часто роблять чогось на чорному. Не знаю чому. Такі соковиті, насичені. Ось іще оці брюки я хотіла спробувати взяти у примірочну. Такий насичений червоний колір. Так пасок тут цікаво зроблено. І вони такі якраз осінні. Тут така цупка тканина. Ці соковиті вишеньки з брючками. По кольору взагалі ідеально чорне з червоним. Гарно на вигляд подобається, але не змогла я стояти від цієї футболки. Дивіться, брюки коротенькі. Взагалі вони так по ширині не обтягують, але не вистачає довжини трохи. Але поєднання чорного з червоним дуже навіть. І оці черешеньки сюди якраз підходять по кольору.
Вишні сьогодні за двадцять одну гривню, а червоні брюки за шістдесят одну гривню.
Від джинс, сорочка від Timberland, ну це розмір S. Не розумію, поки що, мені здається, буде мала. Оце тут, бачите, на кнопочках те, що якраз я полюбляю. І така гарна якраз на осінь, на зараз. Побачила спочатку так Spirit, думала, це Esprit плутаю. Це зовсім інша фірма. Поло з довгим рукавом. Тоненька в'язка, кардиганчик від Forever двадцять один. Ось видно, наскільки просвічується тканина. Зроблено в Кореї. Шоколадний колір, малий розмір, на жаль. Написано один розмір. Вона видно, що малесенька. А, до речі, обрізали, не видно. Мені здається, це бавовна. Нічого не написали зверху, там обрізали. Кардиган від Mark Spencer без застібок. Рукав короткий, такий крій цікавий. Такі складочки поробили тут. Це кармани тільки що великі, такі аж провисають. Зроблені. Може, поміряю. Смугастик від Боден, це шостий розмір з такими поцілуйчиками. Кукай джемпер дуже легенький, бірку зрізали, не видно складом. Це в нас від Zara яскравий джемпер жовтий. І від Zara брючки блакитного кольору і білі. Це йдуть до примірочної.
Поєднання з зеленою також дуже добре, підкоротила, бо вона задовга. До речі, зелений тут у примірочній на відео бачу зовсім не такий, як у житті. Він насичений такий колір, якраз дуже гарно до червоного. Ну, на відео зовсім не те, це я бачу, ніж у дзеркалі.
Ціна сьогодні тридцять чотири гривні.
А ось яскравий жовтий. Також заправляти тут немає сенсу, ніякі розрізи, спинка подовжена. Також жовте з червоним гарно поєднується. Брюки за кольором подобаються, за тканиною, по тканині також. Ну, це на рахунок довжини, бачите, як підстрибки наче. Поєднання симпатичне, таке яскраве, як для осені, для похмурої. Це таке на золоту осінь, на вересень, на жовтий.
Жовта за двадцять одну гривню вийшла.
А це сорочка така під джинс, але вона вже з ліоцилу від Mark Spencer, дванадцятий розмір. Така блакитний колір приємний. Ну, звісно, як ліоцил весь він мнеться дуже сильно.
На дотик, мені здається, тут льон та бавовна все ж таки. І дивіться, як гарно також з білим. Тут широка біла така вставка. Коричневий такий світлий колір, не насичений.
Так, трохи рукав, трохи обтягнув, але в поєднанні з білими брюками якраз. А інші сюди брюки і не підійдуть, бо ось такі знайти важкувато, хіба що такі світло-коричневі також пошукати. І драпіровка, бачите, яка занизько аж сюди йде виріз. Падає дуже м'яка тканина.
Білі брюки вийшли сьогодні за сімдесят гривень, а ось цей джемпер за двадцять дві гривні.
Від White Stuff поки що така знахідка, це десятий розмір. Думала, це сорочка така, але це така, як наче, наче туніка вже, бо дуже така довга на випуск під брюки. Ось тут високі розрізи зробили понизу. Така сорочка, але довга сорочка. Бірюза. Гарна, але сама тканина мені щось на дотик не дуже подобається. За складом сто відсотків бавовна. Дуже яскрава від Oasis, дивіться, п'ятдесят євро коштувала або сорок фунтів. Джемпер, ось вам квіточки, птахи, комбіновані матеріали, в'язана спинка і рукава, перед такий з поліестру, тоненька тканина.
Ось який яскравий джемпер, також за рахунок того, що тут на цих піонах є білі, білий колір з білими брюками дуже гарно. Насичено яскравий верх, такий спокійний білий низ. Це як симпатичний цей джемпер, він такий весь. Та ще й новий. Також такий святковий лук утворився.
тридцять гривень за яскравий джемпер.
Кардиганчик від Uniqlo, ну це М розмір. Uniqlo зазвичай гарні використовують тканини, ниточки, тут сто відсотків вовна у складі, але це буде за розміром малий міні-кардиган. Так, від Cornwell Sea Salt, що це за розмір у нас? чотирнадцятий лонгслів. Ну, мені подобаються в них морські принти, це такі просто кружечки якісь. Гарний, дев'яносто п'ять це бавовна і п'ять відсотків це еластан. Ось іще тонесенький джемпер, дивіться, також видно, він просвічується від Divided в розмірі S. Love написано у нас по центру, сто відсотків бавовна, світло-рожевий. Від Laura Ashley також зазвичай гарні речі. Ось такий бордовий темний колір. Що тут по бірочкам? Зараз подивимось. сімдесят вісім, сімдесят вісім це вовна, зроблена в Гонконзі.
Є поліестер, бачу, що тут на рукавах, ось тут вже закачується, не буду я це міряти. Ось яка різнокольорова New Collection блуза. Можливо, її до чогось і поміряю, ще подумаю. Тут зав'язка ось така, краваточка. Це Primark в розмірі L. Зараз подивлюсь склад тканини, якщо добрий, то забираю на примірку. Віскози тут багатенько, шістдесят вісім відсотків, але є й поліестер. Зараз ще щось пошукаю. Синій колір ще від еф енд еф. Бачите, етикетка була паперова, чотирнадцятий розмір, блуза на гудзиках. Також тут довгий рукав, а за складом сто відсотків віскоза. Але мені крій більше ось цієї сподобався, більше ця мені сподобалась.
Все ж таки поміряла ось цю свободний крій. Вона така, вон, бачите, наче летюча миша. Тут можна зав'язати, підібрати оце, ширше зробити або вужчий низ. Така комфортна ця блуза, але ж склад мені не дуже сподобався. Так взагалі також з білим симпатичний, насичений синій колір.
двадцять сім гривень за синю блузу.
І червону хочу блузу знайти, поки що знайшла ось цю, цікава. Такий фасончик цікавий, але за розміром вона мені буде двадцять другий розмір, буде мені велика, на жаль, пошукаю ще.
Воно знов таки не знайшла я блузу свого розміру, приміряю ось цю. Мені подобається, як так зробили. Бачите, отут все таке ажурне, рукав довгий на резиночці. Тут також вставили ажурну вставочку, підкоротила з червоне з червоним. Мого розміру не було сьогодні. Білі брюки хотіла, знайшла ось інші. Довжина ось цих брюках, бачите, якраз. В незаправленому вигляді ось така вона мені великувата, але в поєднанні червоне з білим завжди це гарно, таке навіть святкове, я б сказала. Ось це більш-менш моя довжина блузки. Тут сильно обтягнула маловато у талії. По ширині, по довжині взагалі сподобались.
Червона вийшла за тридцять сім гривень.
Ось дивіться, яка блакитна від Mark Spencer в чотирнадцятому розмірі. Також непогана. Ага, побачила. Ось тут є брак, дирочки. А взагалі вона цікава. Мені здається, бавовна за складом. Віскоза і двадцять відсотків поліамід, але там брак, тому міряти я її не буду. Від Next гусячі лапки на світло-рожевому. Також така цікава, дуже тоненька тканина, приємна.
Гусячі лапки також приміряю. Ну, тут такий колір незвичний. От до білого я бачу, навіть не знаю, можливо, ще до джинсів, а от інший колір сюди не підійде, не червоний, не коричневий. Такий специфічний колір, знаєте, брудний рожевий, не до всього. До тіла приємно.
Дуже легенька, ціна двадцять гривень.
Ось дивіться, ще які соковиті апельсини. Це літня знахідка, Pretty Little Thing. Це ромпер. Взагалі відкритий тут животик, такий виріз глибокий декольте. Літня, яскрава така соковита річ. На осінь ось який цікавий ромпер в розмірі С, дивіться, ткановий. Рюшики поробили, ще й вишивка на манжетах, ось і зверху. Не примірюю, бо мале. А ось сорочка, дивіться, нова. Це вже буде на мене велика Next. Що тут написано? А, взагалі-то на десять років. Чого воно таке широке? Що це таке? Сукня така чи що? Не знаю, щось коротке і широке. Я думала, це блуза така сорочка. Цупка тканина, знаєте, якраз така на осінь. А за складом сто відсотків бавовна. Склад гарний. Напевно, що це така широка сукня. Ось тут карманчики зроблені прорізні. Так, ось ще джемпер калейдоскоп. Щось таке вхопила, ще й не роздивлялася. А, це короткий рукав, широка така в'язана футболка. Ні, це не підходить. Від Pull and Bear в розмірі М. Кардиган, дивіться, який. Дуже багато бахроми. Вона, звісно, що важка. Якісь нашиті металеві прикраси, без застібок, розшите таким зеленим, блакитним.
Ще з літніх знахідок ось така сукня від Mark Spencer, темно-синя, розширяється донизу. Тут бірки не бачу поки що, мені здається, це бальон або тонесенька бавовна. Не тягнеться тканина, але, в принципі, крій гарний. тринадцятий розмір, сто відсотків льон навіть за складом. І ще сукня, це вже тканина цупка, розмір ікс ес. Uniqlo, темний зелений колір. Вона коротенька і мала, звісно, що смугаста ось така. Бачите, та тепла вона на вересень, те, що треба, на жовтень. За складом віскоза переважає вісімдесят вісім відсотків. Червона від Джордж, також з коротким рукавом, тканина цупка, більш осіння така сукня, не літня. А ось яка біла, це манго в розмірі М, зроблена Марокко, довгий рукав, малюнок, бачите, який прямокутник попереду, тканина не тягнеться, а і позаду також прямокутник зробили геометричні, там якісь малюночки. Взагалі так здалеку на вигляд, знаєте, наче якийсь такий з рушника пошито. Ось ще осінній сарафанчик від Тию в сірому кольорі. Можна поміряти у клітинку.
Так, ось сарафанчик, наприклад, на осінь, але видно по вирізу декольте, по вирізу на рукавах, він, цей сарафан під блузку. Це сто відсотків під блузку.
Ціна сьогодні сорок дев'ять гривень.
Мені ось ця сподобалась світла сукня. Так, розмір дванадцятий, рукав трохи спущений, взагалі такий, наче прямий крій, приталена. Як зроблено позаду, бачите, цікаво. Трохи спинка відкрита.
Ось цікавий крій у цій сукні, рукав спущений, приталене. Спочатку розширяється, тут вона потім звужується донизу. Ця сукня. Тканина приємна, човник виріз по горловинці, тут невеличкі складки. Також на осінь така симпатична.
Чудова сукня вийшла за сорок дві гривні.
Сорочка, ось таке, наче це дубові листочки, знаєте, White Stuff з десятий розмір, знов таки десятий, щось від White Stuff, і вона знов таки якась така подовжена, бачите, тут ще дошили донизу. Ага, тут навіть матеріал, ось він різний. Цей тягнеться, що зверху, і дошили тут бавовну сто відсотків без еластану. Така якась довга сорочка. сто відсотків бавовна. Це літня сукня, але вона нова з бірочками від Dorothy Perkins. Коштувала двадцять два євро або шістнадцять фунтів. Помаранчевий колір, така м'яка тканина, дуже багато еластану. Тут у нас резиночка, малий, це розмір десятий. Жакет від River Island у розмірі вісім, але бачите, скільки тут кольорів. Тут і шкіра, наче пітону, і ще якісь різнокольорові квіточки. Такий кардиган я би не купувала. Підібрати основні речі, верх якийсь або брючки, до них, до, до нього досить важко. Це таке я не купила б. Ось він і висить, ніхто його не забирає. Дуже багато використано кольорів, поєднання буде нелегеньке.
Також сюди жакет підходить. Тепла сукня, взагалі тепла. Єдине, тут не видно, але ці кармани, бачите, провисають. На що б вони такими зробили? Я б їх ще підхватила б, якось там би защепила.
Синій жакет за вісімдесят три гривні.
Монтерея взагалі тканини полюбляю, які використовує ця компанія. Тут така, бачите, це футболочка літня, але її можна також на теплу осінь. І кольори подобаються. Також тут бірюза така симпатична і темний рожевий. дванадцятий розмір якраз мій. Гудзики в них завжди такі під дерево, знаєте. Так, за складом, що тут у нас сто відсотків бавовна, без еластану вона така, бачите, вільного крою, розширяється донизу, взагалі не тягнеться, тому вона повинна бути така трохи більше за розміром. Поміряю, подивлюсь.
Блакитне спочатку до білих брюк і, знаєте, зверху так осінню накинули сорочку. Наприклад, зараз покажу, я взяла таку під джинс. І все, ніхто не забороняє футболки восени носити під сорочки, під жакети. Наприклад, накинули. За кольором підійшло, взагалі така під джинс сорочка, вона до всього підійде. У них такий лук трієчка вийшла. Тут у нас біле синє є, тут чисто біле і чисто синє. Вона легенька, приємна, м'якенька до тіла. Краса.
Або, наприклад, ось якщо синій низ. Ну, з білим мені більше сподобалось. І ці вони замалі і вузькі брюки.
Сині брюки за п'ятдесят п'ять гривень вийшли, футболка за дванадцять гривень і сорочка за сорок дві гривні. Сьогодні далеко не перший день завозу був, бачили ціна на вагах вагового товару, і саме там, коли я передивлялася сумки, на вазі біля мене а, стояв короб зі всякими там дрібними а, речами, типу шкарпеток, рукавичок. Жінка там, ви знаєте, так крутилася, бачу, там ви, збирає ці шкарпетки, <laughs> потім відкриває сумочку і туди в свою сумочку це все так запихує, щоб начебто ніхто не бачив. Я, звісно, що займалася своїми справами, так боковим зором побачила, не знаю, я думаю, це її справа, там повинні це все слідкувати продавчині. Воно там, в принципі, коштує копійки, ті дрібні речі, не знаю, як треба було поступити, чи треба йти продавчиням на це вказати, хоча в них там а, штат такий не маленький, є ще й охоронники, начебто могли б і самі за цим слідкувати. Не полізла я у цю справу, ви знаєте, хоча ось коли була у супермаркеті і побачила, як жінка прийшла з ножем і ковиряла буряки їх, то я це продавчині вказала, бо мені самої не дуже приємно, ви знаєте, купити ті потім буряки після когось, як поколупані ножем, не знаю навіщо. Як би ви поступили у цій ситуації? Ось такий сьогодні у мене похід в магазин вийшов. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Вдячна усім, хто підтримує мене та мій канал. Бажаю гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Пока!